Ми рухаємось далі і долучаємо наступного спікера. Далі лінію бойового зіткнення будемо розбирати з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
З паном Цихоцьким, пан Цихоцький нам розповідав, що зараз відбувається довкола і навколо Авдіївки. Є питання для вас, як для експерта, для аналітика. Я, ну, чесно кажучи, вже боюсь наврочити. Чи можемо ми говорити про стабілізацію лінії фронту на цьому відтинку, на цьому напрямку?
Ні, поки що, на жаль, ми не можемо цього говорити. Тобто, і ця ситуація буде зберігатися іще принаймні кілька тижнів. Тобто, мається на увазі, що визначається ось ця сіра зона, ну це вона неформально в ході боїв визначається сіра зона, відбудовується лінія укріплень, і зараз іде якраз боротьба за то, хто кого відсуне чим далі, ну, тобто від своїх рубежів. І ось, ось ця ситуація, коли ворог буде накопичуватися, буде пробувати наносити удари, ми, відповідно, будемо відбивати його і намагатися закріпитися на, вже на нових рубежах, от вона буде продовжуватися. І, до речі, тут так само там треба зважати на наявність російської авіації, тому що ми ж пам'ятаємо, що під час штурмів Авдіївки, тобто близько ста п'ятдесяти із ста п'ятдесяти вильотів, найбільша частина припадала саме на цей Авдіївський напрямок. Тобто, очевидно, що літаки із російські літаки з керованими авіабомбами, які можуть, ну, півтонни, півтора тонни вибухівки, розбирають будь-яке укріплення. Тобто це є суттєвий фактор для того, щоб ну, на якихось для підтримки їхньої піхоти. Отже, якщо ми зможемо все ж таки, ну, відігнати їхню авіацію, зменшити кількість їхніх авіанальотів, відповідно, що ми отримаємо незначну, але перевагу. Якщо ми отримаємо, крім того, додаткові боєприпаси, ми не дозволимо ворогу скупчитися і, і вже на етапі формування якраз його ударних угрупувань ми зможемо його стримати, нанести йому ураження. І відповідно, що тоді вже можна буде говорити про стабілізацію лінії фронту. От поки в нас цієї гарантії немає, поки в нас досі є брак боєприпасів, я маю на увазі артилерію, поки ми ще не знайшли протидію, тобто, вірніше, ми не отримали засобів от саме для протидії ворожій авіації, поки зарано говорити про стабілізацію лінії фронту. Ну а наступальний ворожий потенціал, він ще буде зберігатися до кінця березня. Тобто ворог розуміє, що в нього є ось це невелике вікно можливостей, ну я кажу невелике за мірками нашої двохрічної війни, але ворог має це вікно можливостей, поки ми ще не отримали всіх необхідних засобів, і він буде намагатися тиснути саме на цій ділянці фронту, не рахуючись із жертвами.
До речі, як ви ставитесь до такої тези Не скажу, в кого прочитав, що ось ці керовані авіабомби, це, я зараз процитую, єдиний засіб, за допомогою якого росіяни можуть прорвати українську лінію фронту, лінію оборони. Чи єдиний, можливо, визначальний, можливо, я просто чіпляюсь до, ну, до слів. Як ви вважаєте?
Ну, дивлячись, що мав автор на увазі, тому що mm. справді от розібрати наші укріплення можна лише з допомогою цієї авіабомби. Тобто ми бачимо, що навіть допомога, ну, от, в артилерійських боєприпасів, навіть ті ж таки, та ж таки артилерія із Північної Кореї, яку використовує ворог, все одно не може подолати наші укріплені райони і не можна, і не може стати оцим визначальним фактором в прориві наших ліній оборони. Отже, на сьогодні вони дійсно покладають свої головні зусилля саме на авіацію. І от це та ж причина, чому ми не можемо спокійно будувати укріплення, ну тому що будь-який каб, там хоч півтонни, півтора тонни, звичайно ж буде розбирати будь-які набудовані нами укріплення. Отже, ми змушені бути в такій маневровій обороні, ми змушені десь по кілька разів на тиждень відкопувати нові й нові позиції, змінювати постійно ці місця своєї дислокації, тому що ми під, воюємо фактично під ударами цих кабів, і ми не можемо в повній мірі прибрати от саме цю загрозу. Ну а що росіянам, звичайно, хотілося повернутися на цей самий час, тобто на весну двадцять другого року, коли вони могли застосовувати по шістдесят тисяч артилерійських пострілів і от вже таким чином руйнувати, виносити нашу, наші позиції. От наразі в них такої можливості немає, попри те, що вони все одно зберігають тотальну перевагу і в артилерії так само.
Пробіжусь по решті лінії бойового зіткнення. Коротко. Так, друзі, як завжди, ми починаємо з Куп'янського напрямку. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку за минулу добу ворог здійснив одинадцять атак. Переважно мова про атаки на такі населені пункти, як Синьківка та Табаївка. Лиманський напрямок відбито п'ять атак супротивника. І тут гаряче і в Білогорівці, і в Тернах, і в Верхньокам'янському. Як зазначають аналітики з Діпстейту, загалом активність ворога на цьому відтинку трошки впала. Очевидно, що ворог проводить ротацію підрозділів. І, як зазначають аналітики Діпстейту, варто очікувати активізації найближчим часом. Гаряче, безумовно, також на Бахмутському напрямку. Тут в центрі уваги такі населені пункти, як населені пункти, як Богданівка, Іванівська, Андріївка. І саме цю карту ви зараз бачите на своїх екранах. Deep State зауважує, що якщо в Богданівці ситуація більш-менш стабільна, то дійсно ну, складна, м'яко кажучи, ситуація в Іванівському. Пане Сергію, на ваш погляд, ось таке зміщення акценту на Іванівське, чим воно обґрунтоване?
Ну, тут е, нам потрібно розглядати е, сам головний замисел ворога, а він хоче протиснутися до Часового Яру. І отже, е, нічого нового, е, він продовжує тиснути саме на навколишні села, але не вони його є метою. Тобто вихід саме до панівних висот, саме в районі Часового Яру, безпосередньо в цьому населеному пункті, і тому він буде тиснути фактично по всіх фронтах, тобто десь йому буде краще це вдаватися, десь не вдаватиметься, але і він буде шукати нових шляхів, тобто перекидати резерви, але оцей тиск на Часів Яр, він не буде послаблювати. Він розуміє, що, в принципі, ось ці села, перелічені вами, вони самі по собі нічого не значать без панування конкретно над висотами, які знаходяться в Часовому Ярі.
Угу. І ще за вашою допомогою хотілося б звернути увагу на те, що відбувається на Запорізькому відтинку, трохи пізніше покажу карту. За даними Генштабу, так, бачимо, що ворог продовжує здійснювати атаки в районі населеного пункту Роботине. Пане Сергію, що відбувається там зараз? І поки ви почнете відповідати, я швиденько намалюю і зверну увагу наших глядачів на дорогу, яка йде біля Роботиного. Чи, на вашу думку, чи вся увага ворога буде приділена перерізанню ось цього шляху? І чи буде він діяти за тією ж схемою, яку ворог застосував в Авдіївці? Я маю на увазі теж з перерізанням ось цього шляху. Будь ласка.
Ну, обов'язково. Він, ворог розуміє, що логістика ну, відбувається. І дійсно тут наші сили оборони застосовують от те, що називається маневрова оборона. Тобто десь протягом ночі заходять групи, вже намагаються закріпитися на в районі нашого плацдарму. Потім після цього знищуються нашою артилерією, ну, буквально вибиваються, не вдається їм закріплюватися, і все. І е, щодня починається вже новий бій. Вони намагаються, звісно ж, атакувати одразу з трьох сторін. Вони намагаються атакувати також і по флангам, тобто вся мета для того, щоб зрізати ось, власне, це наше вклинення. От наразі конкретно цей плацдарм – це демонстрація того, як грамотно проведена операція наша наступальна і грамотно зайняті позиції, наскільки їх можна довго втримувати. Тобто бачимо тут і переважаючі сили ворога, бачимо тут Постійні атаки, от вони безперервні щодня відбуваються, і при цьому, при всьому, навіть за умови, що у нас є брак снарядів, що ми з трьох боків в оточенні, що тобто ворог обстрілює фактично з усіх боків, і при, при цьому йому не вдається зайти, закріпитися, і при цьому він несе там втрати. Ну от я думаю, що, що, що от цей наш балкон, він виконує ту саму функцію, яку виконувала Авдіївка, тобто витягує наступаючі сили ворога на себе. Ну і от в обороні ми фактично перемелюємо ось це дійсно велике угрупування, яке знаходиться на цьому напрямку.
Пане Сергію, ще, будь ласка, що стосується Херсонщини, давно, ну принаймні на моїй пам'яті, давненько не бачив такого зведення в Генштабі. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій. Увага! Супротивник наступальних штурмових дій не вів. Що там сталося, оскільки, нагадаю, я вже ну, кидав цей спойлер з приводу того, що якраз угруповання військ Дніпр, друге за потужністю, за чисельним складом, воно якраз продовжує ущільнюватись.
Так, ви праві, і воно продовжує ущільнюватися, і якщо ми подивимося на південь, десь відстань приблизно тридцять кілометрів, то там продовжується відбудова саме укріплених ліній, але при тому, при всьому, от ворог не може застосовувати повноцінні такі свої ударні угрупування, то банально через нашу ефективну роботу артилерії, яка знаходиться на правому березі, і плюс наших дронів. Тобто от їхню техніку, навіть, до речі, легку автомобільну, ці так звані буханки, дуже вчасно ще на підступах е, спалюють наші сили оборони. І тут фактично так само цей плацдарм, про який вже прозвітував і Шойгу, він виконує ту саму роль наживки для дійсно великого угрупування сил, і воно змушене ворога, і ворог змушений там тримати і додатково накопичувати ці сили, намагатися проходити, застосовувати малі піхотні групи, тому що в усьому іншому випадку ми дуже швидко виявляємо його, власне, його угрупування і весь час завдаємо потужних ударів. Тому так, дійсно, бачите, навіть командувач Теплінський нічого не зміг зробити з оцим невеличким плацдармом вздовж, вздовж Дніпра.
Пане Сергію, і на завершення в нас є буквально ще пару хвилин. Свіжа інформація про те, що дві ракети, при тому це росіяни про це пишуть, дві ракети влучили по території авіабази Гвардійське, це в Криму, можливо, ми і карту побачимо, де саме ця авіабаза розташовується. Тут що, що цікавого? Ну, перше, будь-яке влучання по авіабазі супротивника – це однозначно гарна новина. Але що цікаво, що е, атака на цю авіабазу, там пошкоджена Руліжна дорога аеродрому. Це важливо. Що атака була першого березня, розповіли про це росіяни аж четвертого. Навіщо потрібна ось ця пауза в три дні? Але тим не менш вони ж сказали про це, могли б замовчати.
Нарешті вони про це сказали, тому що е, залагодити, от росіяни зазвичай беруть ось цих кілька днів, е, це ж не лише вони нам мовчать, вони ж і своєму начальству мовчать, вони також намагаються завжди впоратися із якоюсь критичною ситуацією своїми власними силами. От їхні командири не хочуть швидко доповідати наверх начальству, і от е, тільки після того, як очевидно, ну це вже здогадки, як виявилося, що літаки, їхня саме фронтова авіація не може в повній мірі використовуватися саме через ці ушкодження, завдані ракетами. Ми ж пам'ятаємо, кілька днів тому дійсно оці влучання по летовищу. От тільки після цього вони зрозуміли, що відремонтувати своїми силами їм не вдасться, доведеться все ж таки залучати іще і сторонні засоби, і тому і приховувати цей факт вже, в принципі, немає ніякого сенсу, все одно він вийде назовні. Тому так, ми бачимо також і інші влучання, які вже протягом, ну, власне, минулої доби і перед цим також були, і де росіяни так само звітували, що, мовляв, все збили, всі ракети, всі дрони вони збили. Ну і при цьому, при всьому, там в Криму в них щось яскраво палало. Отже, ця тенденція, вона зберігається. І послідовно наші сили оборони знешкоджують їхню інфраструктуру. Тобто бачимо, що льотна інфраструктура, бачимо, що нафтова інфраструктура, тобто забезпечення паливом, і поступово кримське угрупування, ну, воно буде ослаблюватися саме через от, неможливість або ж погіршення використання цієї військової інфраструктури.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за коментарі і пояснення. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.